Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні салату. Список інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Все, що нам потрібно, це відварити яйця, нарізати їх разом з огірками кубиком, викласти усі інгредієнти шарами на тарілку, яйця посолити, м'ясо поперчити, поміж кожен шар витиснути майонез. По кругу тарілки акуратно викласти дрібно нарізану зелену цибулю. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.